Поехали.
Добрий день, шановні наші друзі, е, гості каналу, і хто в нас перший раз. Е, З вами Сад Чередниченків, Володимир і Ірина. Володимир мене знімає, як завжди, <laughs> я розказую. Е, Значить, в минулому році е, я десь е, взимку почала вирощувати, пророщувати насіння хурми і е, висаджувати його от в такі п'ятилітрові баклажки по штук, ну, десь штук по двадцять-тридцять, а то й м, до сорока десь, в, в яких доходило. І таким чином я собі пророщувала і висаджувала в відкритий ґрунт, і, в общем-то, і це все знімала на камеру. Показувала людям, як я це роблю. Це відео там в мене на каналі є, кому дуже цікаво, там можна подивитися, я можу оставити ссылку в описі на це, на цей, ну, на ці відео. Е, Значить, там у цих відео я показувала п'ять відео моїх. Е, с- Як я пророщую, як я висаджую, як вони ростуть, як, ну, в общем-то, отакі от е, поступові відео були. Е, І мені почали писати люди в прошлому році, вже в кінці мені почали писати, е, ну, вже коли треба було висаджувати цю хурму в землю, що продайте нам, дайте нам такі ж, ну, то баклажки, там, дайте нам, як у вас можна купити. І про, в минулому році я цього не робила, але собі так заміточку таку зробила і подумала, що в цьому році я обов'язково, в наступному році, тобто в цьому, в дві тисячі двадцять п'ятому, я обов'язково зроблю е, такий, е, ну, як сказати, такий проєкт свій, новий проєкт, <laughs> наш з Володією проєкт, який називається, ми роз-, називаємо «Розсада хурми». Ну, наприклад, тут ви ходите на ринок, да, купляєте розсаду помидорів. От, е, купляєте її і тоді вдома собі висаджуєте. І інколи навіть по почті люди присилають. Я, наприклад, теж получала, е, інколи там помидори, мені присилали деякі сорти, це ще давненько було вже. По пошті мені присилали їх, е, з, в земельці отак от, е, в пакетику, вони так були гарно замотані. І, в принципі, от по такому принципу я хочу зробити, е, і свою розсаду. Значить, що я, для чого я викладаю це перше відео? Е, Для того, щоб вам показати, я взяла собі, е, буквально там п'ятнадцять насінин, спеціально проростила їх, ось, і посадила їх в баклажечку. Ось вони в мене проросли. Хочу звернути вашу увагу на те, що, Володя, покажи тут, е, поближче це. Дивіться, із цих насінин п'ятнадцяти, які я, ну, я не буду казати, що я їх точно п'ятнадцять, ну, я так взяла, так, ж, м, так, кількість. Е, штук два не проросло в мене. Е, деякі, дивіться, ось такі є тут, бачите, е, ось таке знесі, знес, да, не скинули ще горішок одна.
Не скинули горіхи ще.
Е, деяке таке ось, воно взагалі якесь не, <laughs> Ну, я думаю, що воно не буде, мабуть, жити. І ось такі, бачите, ще є такі, які пізніше були сюди посаджені, от тільки тільки петелечки, такі ось три, бачите?
Петельки.
А ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять гарних таких отримаємо, отримаємо сіянців, да, таких.
Сіянці.
Для чого це я показала? Для того, щоб ви розуміли, що коли ти береш і купляєш насіння, то з насіння не завжди бувають всі однакові, не всі однакові рослини бувають. Чому? Ну, як, як, як і в житті, да? Людей багато, але всі люди різні. Так от і в рослинах. Да? Рослини, насіння багато, але то зійшло, то не зійшло, то зійшло, але якесь маленьке, дрібненьке. Ну, це все жива, жива природа, то вона, звичайно, буває різна. Значить, що я, що я хочу вам, вам ще показати? Значить, що я буду робити? Я буду брати таку баклажку, в якій в мене буде там рости деяка кількість е, таких сіянців, да? Будемо їх називати.
Угу.
І тоді, е, якщо кому буде треба, люди мені будуть, наприклад, заказ замовляти. У мене вже є замовлення на декілька, на, на перші там, е, на перші сіянці, які я там буду, у мене вже декілька людей записалися на це ще. З осені я казала людям, що я таке буду робити, і я, ну, тобто є вже такі люди. І, значить, що я буду робити? Я буду їх витягати з баклажки. І тоді, ну, цей весь процес я хочу показати. Я спеціально це зробила, таку баклажечку, проростила їх. І, значить, хочу показати це, як це все буде происходити, ну, як це буде робитися все. Да? Зразу хочу сказати тим людям, хто переживає, що хурма там якось там погано пересаджується, чи ще що-небудь, що-небудь в такому плані, ні. Е, уже більше п'яти років ми з Володією займаємось хурмою. Я вам хочу сказати, пересаджується вона гарно, пересаджується нормально. Єдине, що їй дуже потрібно, це перший рік, це вона дуже любить полив. Поливати її треба, і вона не любить бур'яни. Тобто той, хто не розуміє, що, що це таке, ну, я ще раз об'ясняю, її треба буде висаджувати тоді, поливати і обов'язково, щоб не було бур'янів. Ну, як, як люба полот, як, як любу, як ви садите і помідори, і огірки, і любі там, і дерева, все одно, коли воно маленьке, йому треба е, догляд, як і за дитиною також.
Ну, полоть. Догляд.
Значить, що я хочу показати? Давай, Володя, <clears throat> я беру баклажку, ось так, щоб не дуже гаяти ваш час.
Земелька в мене м'яка. Це ми вже показували, що цю землю ми зашкрібаємо з асфальта в себе.
Лиственний компост.
Лиственний, да, називається лиственний компост. Да. Вона дуже така крихка, от я вам покажу, вона дуже м'якенька ця земля, лег, легкий, ну, ця баклажка, вона досить легка. Але мені треба, ще зауваження, мені ж треба, для чого це я роблю? Мені треба людям відправляти. А коли я відправляю, то, звичайно, на пошті це буде коштувати гроші пересилка. І якщо я буду пересилати таку баклажку, розумієте, це, ну, не дуже буде, це, ну, ну, навіщо, я так подумала, ну навіщо я стільки землі буду пересилати?
Ну, важкувато.
Важкувато це буде, і по грошам буде це, і вона важка посилка. А я знаю з свого досвіду, що пересаджується вона гарно, то е, от я вам це хочу довести таким чином. Значить, дивіться, я її буду просто отак брати і, е, ось бачите, ось вона.
Ось така розсада.
Так, е, я її буду отак осторожненько із м'якого ґрунта буду висипати, щоб не травмувати коріння. Так. Ну, от у нас зараз я.
І баклажка ціла.
Так, баклажка ціла, да, ось бачите, це ще, ось, бачите, воно маленьке, дивіться, ще не проросло, так, але ну, все одно воно буде рости.
Ще пересадим ще таке. Оце,
Почекай, Володя, зараз покажи, але вже бачите, яке коріння. Ось таке вже, о, бачите, з Володіну ручку, руку, на, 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 да?
ну да, десь с- с- сантиметрів дванадцять коріння вже.
Ось, ось таке дванадцять. Ось таке коріння, бачите, вже в нього.
Ще рослини нема.
Це, да, ще немає рослини зверху, а вже отаке коріння. Так, е, значить, для, для чого я це показала? Щоб ви розуміли, що ця, цю рослину не можна довго тримати у п'ятилітрових баклажках в багато, ну, якщо їх багато, якщо декілька. Е, е, час, ну, десь, е, ну, може, я б сказала так, десь, ну, три максимум, ну, може, чотири максимум місяця можна тримати одну рослинку, ось таку, да? Одну таку рослинку можна тримати у двохлітровій, е, тобто у горщику, який довгий, ну, так десь е, по максимуму відрізана двохлітрова баклажка. Я ще раз кажу, по максимуму відрізана. Так, ми витягуємо, осторожненько я продовжую витягувати. Коріння не пошкоджується, не переживайте. Так, ну ось, мабуть, все, я витягла. Тепер, що ми робимо далі? Дивимось. Наприклад, людина мені там скількись їх просить мене там, ну, десяток, да? От я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Так, вісім, дев'ять, десять. Набираємо, да? Бачите, бувають отакі корінчики. Ось такі, бачите? У всіх отакі коріння, а ось бувають, бувають. Це мені попадалося, траплялося таке, що ось такі корінчики. Але це не значить, що це якась інша хурма чи ще щось не так. Буває, таке буває. Так, оце десь тут в мене ще була одна. Угу. Ось вона ще одна. Так. В общем-то, от, я беру ось.
З походом, да, одну добавлю.
Так, ну, звичайно, я буду щось додавати, звичайно. Так. Ось так. Беремо їх. І, ну, я покладу, я от, от бачите, оце та, яка була пошкоджена, бачите? Але якщо, я думаю, її окремо висадити, то вона теж може бути.
Та буде.
Ну, може, ну, може не така здорова, як, як, наприклад, ну, тут коріння взагалі шикарне. Ну, я покладу ці теж сюди. Дивіться, ось так, да? Я кладу. От. В принципі, я всі покладу сюди. Для чого? Зараз це я покажу і все розкажу, для чого я це роблю. Так, ну ось все. Тепер е, я беру, ну, мабуть, я візьму так от кульочок. Зараз так от. І отак точно, як розсаду, ми беремо розсаду помідорів. Да? Отак. Я набираю, правда, в мене, о, ще одна, бачите?
Коріння досить міцні.
Да, коріння тут дуже, дуже міцні у неї. Так. Я отак от беру. Да, я не підготувалась, водички не взяла я. Земелька така дуже крихка, то вона...
Так, а, а ти ж в опілки хотіла.
Щас, одну секунду. Да, да, я купилки. Щас, одну секунду. Щас я все зроблю. Так. Трошечки, трошечки сюди води, щоб воно... Ну да, я хотіла в, просто змочити трошки водою, щоб воно одним, одним комом трималося ось так. І у мене тут підготовлені опілки, вологі опілки, які тримають дуже хорошо вологу. Ось так. Ось так я це буду робити, кому треба, да? І отаким чином, наприклад, я це буду замотувати. Отак. Отак я це замотала. Ну, звичайно, коли я це буду робити, мені буде допомагати Володя, не знімати, допомагати ручками, то мені буде більш зручніше.
Зручніше.
<laughs> Да? Так, тепер в мене багато є отаких е, таких пластик від, від пляшок, відрізаних низ, коли відрізаємо ми, да?
Ага, від той же самої хурми, да?
Да, від той же самої хурми, яку ми висаджували, да? Ось, е, є такі ось, я отакі, щоб воно не поламалося, я буду сюди отак акуратненько їх класти. Отак одну, бачите, отак. От, і ще одну для оцієї зеленої рослинки.
Так, отак буду.
Тубус такий.
Да, робити такий тубус. Далі ще ми не, не е, вирішили з Володю, або ми, ну, ми ж це ми не будемо нікуди відправляти. Це я показую. І далі я зараз скажу, що я буду робити. Звичайно, коли ми будемо відправляти, ми цю посилку ще доробимо. Звичайно, ми її обмотаємо скотчем. От. І, може, от сюди в кінці я покладу які-небудь, ну, такі, може, з пінопласта, які-небудь, е, до, чи пакет якийсь.
Чи пакет туди.
Ні, скоріше, ні, скоріше за все, Володя, кусочки пінопласту, щоб зелене не пошкоджити.
Ну, треба, щоб. Ну, щоб не повредить, да, зелене.
Да. Ну, то, ми, то ще буде, на це ще буде в нас час.
Та отак замотати його, ну.
Ну, приблизно отак от, дивіться, отак от я замотаю. Я трошки покажу. Отак, да? Для чого я це роблю? Я це роблю для того, щоб показати вам, як я буду це пересилати. І я думала над цим, і ну, <laughs> багато часу думала, як же ж пересилати так, щоб воно було і зручно, і на в той самий час, час, щоб це було не, недорого, понімаєте? Щоб людина могла отримати і собі це посадити. От дивіться, є ж все-таки або таку баклажку відправляти, вона важка досить, або ось таку. Тоді ми беремо чорну пленку. Я все роблю, як я буду це робити, коли буду відправляти людям. Так, беремо чорну плівку таку, туди його загортаємо так от. І людині відправляємо. Єдине, що ну, мені Володя каже, що вроді як на почті не дуже люблять, коли воно катається. То може ми е, будемо робити такі пак- е, треугольнички із, із картону будемо, да, Володя?
Да, або прямоугольнички.
Ну, або прямоугольнички, типу коробочки такої будемо робити, щоб воно не каталося. Ну, а може ще що-небудь придумаємо. Час у нас ще є. І ось таким чином, бачите, отак от його на пошту. Я вам зразу скажу, на сьогоднішній час ми самі робимо е, е, квіт, е, квитанції, ні, ні, як це, Володя, називається? Е, накладні на посилки ми робимо самі, і я знаю, які ціни.
Накладні.
Значить, отака посилка е, по Україні, вона буде коштувати десь гривень сто п'ять.
Ну, до ста, от вісімдесяти до ста десь.
Отак от. сто, от, да, від вісімдесяти до ста, ну, може там десь, може трошки в якісь там частини, ну, України, може трошки дорогше, ну, не більше, будемо казати так, ста п'ятдесяти гривень. На, на сьогоднішній момент зйомки. Бо ви ж бачите, в нас ціни ростуть так, що ми просто не, <laughs> не вспіваємо за ними. Так, ну, я так прифіксую.
Трошечки скотчем і зафіксую, да? Значить, ось дивіться. І ось таку посилочку. Далі, далі ваші дії, коли ви отримаєте цю посилку. Я скажу, що я буду робити з ними далі. Я покладу його в кімнату. У мене є досить така холодна кімната, в якій нема опалювання. У нас у хаті є така кімната. Я її туди покладу на десь приблизно дня на три. Для чого дня на три? Тому що десь, ну, з нашого досвіду, посилки йдуть десь дня три. Отак от. Даже, ну, не більше. Це вже більше, якщо людина там затрималась, не забрала, або ми тут не, не так швидко її відправили, але ми будемо старатися все робити швиденько, бо ми розуміємо, що це таке. Ось таку посилочку людина отримає тоді. <clears throat> І що вона повинна буде зробити? Я думаю, що я це все покажу у наступному відео. Я, значить, знову у нас такий, <laughs> виходить, Санта-Барбара. Ця Санта-Барбару ми називаємо в цьому році так, розсада хурми. От. Це буде перша серія у нас, значить, де я показала, як я буду упаковувати і що я буду людям відправляти. В наступному відео, яке я зніму через три дня, тобто сьогодні в нас субота, неділя, понеділок, скоріше за все, це буде у вівторок зранку або у понеділок.
вісімнадцяте, двадцять перше десь буде.
<coughs> Я вибачаюсь.
Ну.
Да, ну, в общем, або в понеділок з вечора, подивимось, як, ну, я так буду, хочу, хочу витримати десь троє суток, щоб це було. І для чого? Тоді я відкрию і покажу, як вона перенесла оцю, оцю затіненність в, оту, ну, в темній плівці і досить холодних умовах. Звичайно, я ж не буду це пересилати, коли будуть морози. Звичайно, пересилати я це буду десь, може, там квітень, травень, тобто вже буде, коли тепліше на вулиці. То я думаю, що та холодна кімната, яка в нас не опалюється, в ній досить холодно. Вона нам зараз для, так сказати, для експерименту вона підійде. От. Отаке, ось таке, ось такий, ну, називаємо його такий проєкт «Розсада хурми». Ми з Володією хочемо почати в цьому році. Для тих, значить, для тих людей, у яких, значить, є площа, вони можуть собі посадити не одну рослину, а декілька рослин. І, і для тих людей, хто вміє щепити, хто, хто має, хто хоче навчитися щепити. У нас є дуже гарні відео, де ми показуємо, як ми це робимо, як ми щепимо. Ось, <clears throat> до речі, хурма щепиться дуже гарно брунькою, вона щепиться навесні прекрасно, і окуліровкою, і не, не окуліровка, а як взимку, коли, взимку, коли ми щепимо, ну, зимове щеплення теж вона гарно Ми випробували.
А, зимове щеплення.
І також вона і в кореневу шийку щепить, не в корен...
Ну, кому це потрібно?
не в кореневу шийку, а як оце ми в корінь.
Це окреме відео знімемо.
Да, кусочок коріння Володя бере, щепить туди этот, бруньку, і теж вона, да, зимове щеплення.
Зимове щеплення, да. Ну.
Не бруньку, а кусочок.
Ну, я покажу це, давай, ну, другим.
Кусочок, да. Це, це буде, да, це буде окреме відео, але я о, порізалась трошечки <laughs> ножом. Це буде, е, да, значить, зараз я хотіла показати вам ось це. І, е, значить, і сказала, що да, от для чого це? Для тих людей, хто хоче собі посадити декілька рослин, тоді їх пощепити різними сортами. А ще взагалі, коли віргінський хур... є дуже багато гарних віргінських сортів, які теж у більш холодних регіонах України можна вирощувати, і вони невибагливі, але їм усім потрібен запилювач. Таким чином можна виростити собі самостійно запилювача, а остальні перещепити на ті рослини, які вам будуть, ну, на, на, на ті сорти, які вам захочеться. Ну, ось.
Та сіянцеві теж дають, буває, добру хурму.
Да, і також у нас багато сіянців, які ми посадили, декілька із них дають непогані плоди, ранні, і раніше, ніж Соснівська, і вони дуже гарні, невибагливі такі, да. І витримують вони до мінус тридцяти градусів віргінська хурма, а тридцять п'ять кратко, кратковременна, і мінус тридцять це вона витримує без проблем.
В общем, это для тих, хто, е, как, у кого не виходить з насіння виростити.
Да, для тих людей, у кого не, не виходить виростити з насіння, для тих, хто, ну, хто хоче, да, може комусь це стане в нагоді.
Хто хоче.
Ось так. Е, значить, зустрінемось з вами через троє суток, да, через три-три дні.
Три дні, да.
І далі я вам розкажу і покажу, що треба робити з цією хурмою далі. Ось. Ну, е, якщо комусь це цікаво, можна замовляти, записуватись. Я все у телефонному режимі. Телефон мій є в описі. Телефонуйте мені. Я всім, з усіма, поки що в мене є час, поки що ми не дуже зайняті на вулиці, поки є час, я з усіма е, нормально спілкуюся. Хіба що в мене немає часу, то я кажу тоді, перезвоню пізніше. Все, до побачення. Гарних вам усіх, всім гарного настрою. І я гадаю, що все одно, як би воно не було, а перемога не за горами. І все буде добре, все буде Україна. На все добре.
Ну, все добре.